7 вересня відбудеться потужне місячне затемнення, яке активує кармічні вузли на осі Діва Риби. Це не просто астрологічна подія, це сигнал від душі, який закликає завершити старі етапи, закласти фундамент для нового. З одного боку, вісь Діва відповідає за здоров'я, щоденну рутину і професійний розвиток. З іншого – Риби. Це підведення підсумків, завершення стосунків та звільнення від ілюзій. Це затемнення підсвітить усі недомовки, давні образи та невирішені конфлікти. Кожен симптом – мова душі. Пам'ятайте, ми ніколи не хворіємо випадково. Кожен симптом – це мова душі, яка намагається сказати нам щось важливе. Тіло – це остання інстанція. І якщо хвороба вже проявилася у вас, це означає, що енергетичний сигнал було проігноровано. Часто хвороби виникають тоді, коли ми носимо в собі давній біль, образи, невирішені стосунки, особливо з батьками, а особливо з мамою. Чому? Тому що мама – це наш перший зв'язок із життям самого народження, любов'ю та безпекою. Якщо там є розрив, тіло бере удар на себе. Невисловлені емоції, біль, які ми несемо за маму чи бабусю, можуть проявлятися як хвороба в серці, шлунка чи підшлункової залози. Три найпоширеніші сценарії зцілення незцілених стосунків. Я її люблю, але тримаю на дистанції. Це перше. Друге. Я відчуваю провину, коли злюсь на неї. І третє. Я постійно хочу її любові, як у дитинстві. І настав час зцілення. Цей період ваш шанс пропрацювати ці установки за допомогою холодинаміки, щоб хвороба не загострювалася, а тільки ставала знову здоровим. Адже ліки діють лише тимчасово. Ви ж знаєте, це відслідкували, якщо ви зцілите внутрішню причину. Спробуйте зробити просту вправу. Покладіть руку на серце і скажіть: «Мамо, я більше не несу твій біль. Я вибираю жити». А тепер напишіть, які відчуття ви відчули. Можливо, зажало в серце. Це перший признак, що ви несете біль у серці і самі же блокуєте собі нові можливості. Якщо ви хочете не просто почати, а справді зцілити себе, я допоможу вам на консультації. Ми розшифруємо вашу натальну карту, знайдемо кармічні вузли та розв'яжемо їх м'яко, з душею. Це справжній джекпот перетворити карму рода в ресурс для свого еволюційного розвитку, саме в коридор затемнення.
Поговоримо тепер, як проявляється у кожного знака зодіака хвороби і які дії ви можете зробити. Хвороби – це голос роду. Перше, вогняні знаки: Овен, Лев, Стрілець. Ви народжені лідери, сповнені енергії та пристрасті. Але що, якщо ваша вогняна сила заблокована родовою програмою? Часто люди вогняних знаків несуть на собі тягар невизнання або згаслої волі предків. Це може проявлятися як проблеми з серцем, тиском або вигоранням. Ваша задача – розпалити вогонь, що був придушений, і дати собі прояв сяяти. Вправа. Згадайте, чи були у вашому роду люди, чиї амбіції не були реалізовані. Подумайте, чи не повторюєте ви їхній сценарій. Чекаю вас в коментарях. А далі ми поговоримо про вас, мої любі земні знаки. Тілець, Діва, Козирог. Козиріг. Земні знаки цінують стабільність, структуру та матеріальний світ. Але якщо у вашому роду були розкуркулення, злидні чи втрата власності, це може передатися вам як страх бідності, хвороби, пов'язані з травневою системою, шлунок, кишківник, проблеми з кістками або горло часто вказують на те, що тіло накопичило страх і недовіру до світу. Яку вправу ви можете зробити? Пропишіть свої установки щодо грошей. Чи не звучать вони як страхи ваших бабусь і дідусів? Чекаю вас в коментарях. А далі ми поговоримо про повітряні знаки, мої улюблені, близнюки, Терези, Водолії. Ви комунікатори та інтелектуали. Ваше життя – це потік ідей та спілкування. Але якщо у вашому роду були невисловлені образи, таємниці чи конфлікти, це може блокувати вашу енергію. Звідси проблеми з дихательною системою, легені, бронхи, нервовими розладами або хворобами, що пов'язані з порушенням балансу. Ваша карма – це вміння говорити, але іноді ви несете тишу цілого покоління. Яку ви вправу можете зробити? Запишіть, що ви не наважуєтеся сказати вголос, і подумайте, чому ви мовчите. Чекаю вас в коментарях. А далі ми поговоримо про моїх улюблених водяні знаки – рак, скорпіон, риби. Ви глибокі та емоційні. Відчуваєте світ на тонкому рівні. Ваш рід передає не лише спадок, а й емоційні травми, незцілені емоції. Образа та біль можуть осідати у вашому тілі. Хвороби ЖКТ, проблеми з репродуктивною системою або лімфатичною системою часто є наслідком того, що ви несете не лише свої емоції, а й емоції всього роду.
Яку ви вправу можете зробити? Коли ви відчуваєте образу, запитайте себе: це моя образа, чи я взяла її у когось із сім'ї? Час зцілення. Цей період – ваш шанс пропрацювати ці установки, щоб хвороба не загострювалася, а тіло стало знову здоровим. Адже ліки діють лише тимчасово. Якщо не зцілити внутрішню причину, вигідну умову читайте в дописі. Тільки сьогодні і тільки для тебе. З любов'ю, Inga Palamariuk.